Розуміння передумов деменції є ключовим елементом у боротьбі з цим складним захворюванням. Традиційно основна увага приділялася когнітивним симптомам, які проявляються по мірі прогресування хвороби. Однак нові дослідження вказують, що фізичні ознаки слабкості можуть бути важливішими і ранніми індикаторами майбутньої деменції, які можна виявити за більш ніж десятиліття до початку когнітивних симптомів. Недавні результати міжнародного дослідження свідчать, що ознаки слабкості можуть сигналізувати про ризик майбутньої деменції набагато раніше, ніж починається когнітивний спад. Це дослідження, яке оцінювало траєкторії слабкості в індивідів протягом часу, показало, що рівні слабкості помітно зростали між четвертим та дев'ятим роками до діагнозу деменції. Цей період прискорення слабкості може служити важливим вікном для раннього втручання. У цьому контексті слабкість відноситься до ряду симптомів, включаючи втрату ваги, втому, м'язкову слабість та знижену фізичну активність як фактори, які часто легше спостерігати, ніж тонкі зміни в когнітивній функції. Дослідження виявило, що навіть серед учасників, яких базовий рівень слабкості було виміряно до цього критичного періоду, вищий рівень слабкості все ще був позитивно пов'язаний із збільшеним ризиком розвитку деменції. Можливість раннього виявлення деменції шляхом спостереження за фізичною слабкістю надає потенційну можливість для медичних працівників. Ідентифікація осіб із високим ризиком розвитку деменції через ознаки фізичного занепаду може призвести до цілеспрямованого залучення у клінічні випробування з профілактики та лікування деменції. Такий підхід може не тільки допомогти розробці нових лікувань, але й сприяти створенню персоналізованих планів управління, які сповільнюватимуть прогресування захворювання. Для літніх людей та їхніх онуків важливо розуміти, що слабкість може бути ранньою ознакою деменції. Ось кілька кроків, які ви можете вжити на основі цих відомостей. Звертайте увагу на ознаки фізичного занепаду, такі як несподівана втрата ваги, зниження м'язової сили, втома та знижена фізична активність. Регулярні медичні огляди можуть допомогти ефективніше спостерігати за цими змінами. Займатися регулярною фізичною активністю, що може допомогти зменшити слабкість і потенційно затримати початок деменції. Корисними можуть бути такі види активності, як ходьба, легкий біг, плавання або йога. Належне харчування відіграє важливу роль у підтримці загального здоров'я і може допомогти боротися зі слабкістю. Забезпечте збалансований раціон, багатий на фрукти, овочі, нежирні білки та цільні зерна. Якщо ви або хтось із ваших знайомих відчуваєте збільшення ознак слабкості, зверніться до лікаря. Раннє медичне втручання може допомогти ефективніше керувати симптомами та спостерігати за потенційним когнітивним спадом. Розгляньте можливість участі у клінічних дослідженнях, якщо Критеріям. Це не тільки сприяє просуванню досліджень деменції, але й може забезпечити доступ вам до нових методів лікування та профілактичних заходів. Відкриття того, що фізична слабкість може вказувати на майбутній розвиток деменції задовго до появи когнітивних симптомів, пропонує обнадійливий шлях для раннього виявлення та втручання. Пізнаючи і реагуючи на ознаки слабкості на ранніх стадіях, люди та медичні працівники можуть вжити проактивних заходів для управління та потенційного зменшення впливу деменції. Дякую за лайки та розповсюдження відео.